Слава Україні! Радий вас бачити. Ми е, приїхали і ми зараз трошки їздимо по шпиталях військових і проводимо е, концерти. Це мій музичний підрозділ Сил Т Р О Збройних сил України. І завтра ми виступаємо тут для хлопців, для дівчат поранених в шпиталі. Ну а сьогодні у нас вихідний, то ми вирішили його якось для вас теж зробити подарунок. І подарую вам свої пісні краще. Сьогодні буде найкращий концерт, тому що ми теж люди, з перших днів ми стали на захист своєї держави, землі, наших дітей, майбутнього. Ну і так якось разом йдемо до перемоги чи до закінчення війни. Як у нас вийде все. Головне, щоб хлопці, дівчата повернулись живими, здоровими до своїх близьких, до тата, до мами, до дружин, до дітей. І щоб ми жили як одна родина, щаслива, красива, і як у нас у військових єдина родина є, я хочу, щоб у нас в Україні ми один одного підтримували завжди. Ну, а я вас сьогодні запрошую до себе в гості в Палац Шевченка і на авторську програму «Все буде добре». Ми для вас хочу заспівати пісню «Соловейко».